Мої вітання, дорогі мої друзі. Ранок, десята година, Гаваї, острів Оаху, Гонолулу. Подивіться, який океан сьогодні. І з сьогоднішнього дня я перехожу на двохразове харчування. Тобто я снідаю і обідаю. Зараз покажу, що сьогодні в мене буде на мій сніданок. Готую в мультиварці. Хто мене дивиться постійно, той знає. Вже запілікало, я відключила мультиварку. Сюди я додала пів пачки шпинату. От бачите, упаковка від нього. Так. Вау. Пів пачки шпинату і три яйця. Отак. Погано сфокусувалося. Не солила ще. Порізала два огірочки і пару черіків. Так, зараз я достану, підсолю. От таке вийшло приготування. Шпинат, яйця. Шпинат пустив, бачите, рідину трішки, але нічого, це все корисно. От такими яйця получилися. Так, я підсолила і ще хочу додати насіння коноплі, тому що воно дуже корисне. От такий я сьогодні собі придумала сніданок. Побачу, що з того всього вийде, тому що ви знаєте, що я тільки обідала раніше, тобто один раз вживала їжу. От, ну, тепер попробую два рази, так як рекомендує е, американський доктор Берг. Тут в мене авокадо, але воно буде в мене на обід. Так що в цьому відео я приєднаю ще свій обід. Покажу вам, що буде в мене на обід. Буду собі регулювати. Шпинат корисний, це клітковина. Огірок також, помідорчик також.
Так, ну, виходить, зовсім немає жиру. Зовсім немає. Так, напевно, зараз я добавлю шматочок вершкового масла. От шматочок вершкового масла. Усім смачного і дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Зараз після сніданку, звісно, у мене прогулянка. Я вам показала, що небо похмуре. От, і після дванадцятої години передають дощ. От, так що сьогодні плавання не буде в океані, буде прогулянка. Прогулянка, потім трішки відпочинок, потім покажу, чим буду на сьогодні обідати. Для вас час пробіжить непомітно. Ото я нагулялася, слухайте, тільки вийшла, пройшла десь півгодини і почався дощ. Мусила вертатися. Бачите, отут от на поруччі видно крапельки. Такий, знаєте, мілкий, але дуже-дуже рясний. Подивіться, який океан став. Дійшла до океану, зайшла в два магазини, виходжу і отакий дощ. Добре, що поряд живу, так що повернулася. Отака прогулянка вийшла. Ну, після обіду, може, стане вже дощ, не буде йти. Вон там гори. Бачите, як біло, прямо небо злилося з тими горами. Так що надія на прогулянку вечором. Зараз буду якісь роботи хатні робити. От. От. Отака погода осіння. <laughs> Жовтень місяць. Такий величезний автобус. Такий, напевно, туристичний. Так що покажу, що приготую на обід, ще не придумала. От. Люди все рівно ходять, бачите. Ну, не хотілося мені мочитися. В океані людей було зовсім мало, <laughs> але були смілі, сміливчики. Ой, слухайте, пташечка, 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 перепілочка. Бачите, яка гарнюсінька. Не знаю, чи телефон передасть кольори. Грудка в неї, бачите, така розовенька. Ой, ти моє золотко. Ой, моя птася. Ой, яка хороша.
Горобчика нагадує нашого українського. Так, от такі то справи, друзі. Ну, що, ну все, полетіло. Прийшов час обіду. Я згадала, що в мене куплений хумус. От, бачите, я його відкрила. Хумус з червоного перця. Бачите, намальований червоний перець. Думаю, я ще його не куштувала. Колись в Україні, в Червонограді, я робила хумус з нуту. От, а це куплений з перця. От, цікаво спробувати. Так, зверху плівочка ще. Ага, от я її знімаю, цю плівочку. Так, не до кінця. Так, що я приготувала ще на обід? Помила головку латуку. Оце такий салат стікає. От. Було в мене авокадо. Тут лежало, я показувала, коли сніданок робила. Ну, він такий твердий оказався. Достала з холодильника другий, бачите, трішечки менший. І він м'ягенький, так що буду нарізати цей, це авокадо. Слухайте, вже кортить, вже кортить от попробувати м- на смак. Не знаю, як мені цей латук рвати, заправляти цим хумусом. От, зараз я отак візьму зверху. О, бачите, навіть видно такі, бачите, о, кусочки перцю червоного. Ну, тут, звісно, ще оріхи, напевно, добавлені, ще щось. Так, ну-ка я спробую на смак. М-м, вже слинка аж котиться. М-м-м. М-м. Дуже смачно. М-м. Знаєте, яке в мене бажання виникло зараз? Просто отак брати ці листя салату, обмочувати в цей хумус і їсти. М-м-м. Нічого не нарізати. Слухайте, я, напевно, так і зроблю. Не тому, що я лінуюся, а тому, що дійсно смачно. Так.
Щоб наїстися, <laughs> я з'їм всі ці листочки. Клітковина. Ой. Так. І, напевно, зараз окремо я викладу цей хумус.
Виклала хумус, порізала авокадо, присипала насінням коноплі. От. Друзі, дуже вийшло смачно. Я мачала ці листочки в хумус. Не передати. Хрумтячі, смачні листочки латуку разом з хумусом. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Побачимо, що з цього всього вийде. Сьогодні перший раз я буду харчуватись два рази в день.